Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про переговори Трампа з Китаєм і нові економічні рішення. Також поговоримо про TikTok, оновлення військового флоту та про те, чому Америка втратила позиції у світовому рейтингу миру.
Президент США Дональд Трамп прибув до Токіо для зустрічі з імператором Нарухіто та новою прем'єркою Японії Санае Такаїчі. Поїздка покликана зміцнити торгівельні відносини та оборонне партнерство перед самітом із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Очікується, що сторони обговорять збільшення оборонного бюджету Японії та нові умови торгівлі.
Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що зустріч Трампа з лідером КНР Сі Цзіньпінем стане ключовою у питанні співпраці Китаю щодо санкцій проти Росії. Вашингтон хоче, щоб Пекін зменшив закупівлю російської нафти та обмежив передачу технологій подвійного призначення, які можуть використовуватися у війні проти України.
Тим часом США та Китай досягли угоди щодо TikTok. За повідомленнями CBS, більшість акцій компанії перейде до нових власників. Остаточне підписання відбудеться на саміті в Пусані. Також сторони домовилися уникнути введення нових американських тарифів на китайські товари.
Трамп планує масштабне оновлення військово-морських сил. Новий флот, який уже прозвали «Золотим», має стати відповіддю на зростаючі загрози з боку Китаю. Йдеться про будівництво від 280 до 300 кораблів, серед яких будуть великі бойові судна з далекобійними ракетами та безпілотні морські системи.
Через можливе запровадження 100% тарифів із 1 листопада американські імпортери поспішають закрити замовлення в Китаї. Це спричинило перенавантаження портів, зростання вартості доставки та навіть скорочення робочих місць у деяких компаніях. Ретейлери також мінімізують ризики, замовляючи товари з місцевих складів США, щоб краще контролювати запаси в умовах нестабільного споживчого попиту.
І на завершення, США втратили позиції у рейтингу миру. Згідно з індексом Global Peace Index, Сполучені Штати опустилися до 128-го місця серед 163 країн. Наймиролюбнішими залишаються Ісландія, Ірландія та Нова Зеландія. Найгірша ситуація у Росії, Україні та Судані.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.